Вітаю! Мене звуть Вадим Прядко, я являюсь ветлікарем-консультантом товариства «Домінанта Україна». Ми розпочинаємо цикл відеороликів, присвяченим захворюванням корів післяродовий період. В наших відео ми розкажемо вам про такі захворювання, як кетоз, ацидоз рубця та їхні наслідки. Це зміщення сичуга, післяродовий гострий метрит, мастит, ламініт, затримка посліду, післяродовий парез. В результаті цих захворювань ми втрачаємо найкращих продуктивних корів з нашого стада навіть ще до початку їхньої повноцінної лактації, до початку їхнього роздою. Отже, щоб не втрачати наших найкращих тварин, не втрачати молочну продуктивність і не мати економічних збитків, нам потрібно профілактувати дані захворювання. І почнемо ми, звісно, з діагностики. Ми перші, хто звернув увагу на те, що діагностика є основною проблемою, по якій більшість підприємств вважають, що кетоз так, він дійсно є, він існує, але не в них, а в когось іншого. Проте діагностика є основа для аналізу імунного стану стада, якості годівлі, якості заготованих грубих кормів або основних кормів, для оцінки менеджменту стаду, утримання санітарно-гігієнічних умов і взагалі для оцінки любої ефективності любої антикетозної програми. На практиці для діагностики кетозу радимо застосовувати такий прилад Optium Exit, а також тестові смужки для визначення бета-оксибутирата у венозній крові. Optium Exit є електронним пристроєм. Так? Виглядає він наступним чином. Ось такий невеличкий пристрій. От. Концентрацію бета-оксибутирата або бета-кетонів, так, визначає в мілімолях на літр. З огляду на те, що пристрій застосовується для діагностики у гуманній медицині, його похибка дуже незначна. Значить, сам пристрій, також нам потрібні смужки. Перед тим, як розпочинати кожну пачечку смужок, так, ми калібруємо пристрій. У комплект смужок входить ось такий калібратор. Він занурюється в пристрій.
Пристрій відкалібровується. Ось цей код повинен співпасти з кодом, який на смужці. Так, 75201. Після того, як ми відкалібрували пристрій, ми можемо проводити дослідження. Для дослідження ми відбираємо корів на 5-7 день після розстелу. Також корів і нетелів. Ось. Для безпосередньо, щоб провести дослідження, нам потрібна буквально одна краплина венозної крові. Венозну кров ми можемо відбирати як з молочної вени, ось, так і з підхвостової вени. Тобто, як кому зручніше. Ну, в даному випадку я би радив так. Якщо ви відбираєте у корів, відбирайте з молочної вени. Якщо у нетелів, ось, відбирайте з підхвостової. Ми отримали венозну кров. Беремо одну смужку, розпаковуємо її. Ось цим кінчиком, так. Це місце, куди ми будемо капати кров, а ось цим кінчиком ми вводимо у пристрій. Так. Коли на пристрої з'являється краплина крові капаюча і напис кетон, ми капаємо на кінчик, капаємо краплину крові. Ось. Дослідження триває 10 секунд. Ось. І ми маємо результат 1,1. Так? 1,1 мілімоля на літр. Так. Що ж означає цей результат? У здорових корів, у післяродів, цей показник повинен бути до одиниці. 1 мілімоль на літр – то є норма. Вище, усе, що вище 1 мілімоля на літр, вважається субклінічним кетозом або прихованим кетозом. Ну, ці позначки, в залежності від самої ступеня захворювання, можуть бути і 2,5, і 3,5, і 6, і 7. Ну, 6-7, як правило, це вже явно клінічна картина. Ось. Ну, таким чином ми беремо виборку худоби. Нам потрібно не менше, ніж 10 голів. Ось. Ну, ми ще покажемо на одній тварині, як ми будемо відбирати з підхвостової.
Так як перед нами нетель, так і часто дуже у нетелів через серозний набряк вена, молочна вена, так і її не можна знайти. І крім того, нетелі б'ються, можна брати з підхвостової вени. Ми беремо голочку, тут є такий жолобок, так, пальцем він прощупується. І в центр цього жолобка ви занурюєте голочку і берете з підхвостової вени кров. Це легко і просто робиться. Ось. Проводимо також дослідження. Краплина крові 10 секунд і отримаємо результат. Приклад не потрібно вмикати і вимикати, ви просто витягуєте стрічку і він автоматично вимикається. Результат 1,3. Тобто перед нами вже є дві тварини, в яких субклінічний кетоз. Ми ще дослідимо 8 тварин і тоді проаналізуємо стан стада загалом. Після завершення дослідження ми проводимо аналіз отриманих результатів. Разом із представниками господарства ми проаналізуємо наші результати і зробимо відповідні висновки. Отже, ми складаємо акт перевірки на кетоз або справка про результати перевірки, ось, зазначаючи дату. От, ми вписуємо, що перевірка здійснювалася за допомогою приладу Optim Exit та тест смужок, які реагують на концентрацію бета-оксимасляної кислоти у крові. Так. Усього нами було перевірено 10 корів раннього післяродового періоду. І в ході перевірки було встановлено, що з 10 голів, які ми перевірили, 5 голів, що складає 50%, мають підвищену концентрацію кетонів на рівні від 1,2 ммоль на літр до 2,6 ммоль на літр. Ось. В додатку ми зазначили перелік усіх цих тварин, дату розстелу, ідентифікаційний номер, а також концентрація кетонів. Ось. І також, що дуже важливо, ми порівняли концентрацію кетонів із якістю отриманого молозива від цих корів, а також нетелів. Ось. І яка тут цікава взаємозалежність? Корови, в яких підвищена концентрація кетонів, так, ось, мають низьку якість молозива. Тобто тут показники корелюють. Так? І навпаки, корови, яких Рівень бета-кетонів в нормі, так, ми бачимо, що в них якісне молозиво. Тобто у нас такі показники, починаючи від 60-70 мг на мілілітр, це вже вважається задовільне молозиво. Так? Ну, 100, від 100 до 140 це вважається гарне молозиво. Так? І ось у корів здорових ми отримали нормальне молозиво, так, і гарне молозиво. У корів, в яких були показники підвищені, так, ми отримали молозиво посередньої та низької якості. Ось. На що ж це впливає? Перш за все, це впливає на якість нашого потомства. Ось, корови, які дали низьке молозиво, і ми, в свою чергу, випоїли це молозиво низької якості нашим телятам, ми звідси і отримуємо наші проблеми. По-перше, це диспепсії, діареї у перші дні, які викликані кишковою паличкою, рота та коронавірусами. В подальшому ми маємо проблеми із розвитком нормальним, з приростами. Так, такі телята відстають у рості, так, ми не отримуємо бажаних приростів від них. А також пізніше під'єднується гострий респіраторний синдром, так, комплекс респіраторних захворювань у складі інфекційного ринотрахеїту, парагрипу 3, респіраторно-синцитіального синдрому, вірусної діареї, так, і в подальшому під'єднується пастерельоз, мікоплазмоз. Ось. І ми маємо бронхіти. Знову ж перехворівають ці телята, і в майбутньому ми недоотримуємо від таких корів, нетелів, ми недоотримуємо суттєву кількість молока. Або взагалі ж ми їх вибраковуємо, або вони гинуть, або ми їх дорізаємо. Тому, ну, отже, зробивши аналіз проведеної нашої роботи, ми робимо слідуючі висновки, так, і даємо такі рекомендації. Ну, по-перше, застосовувати в останні 3 тижні до передбачуваного розстелу коровам та нетелям, ось той період пізнього сухостою, так, або транзиторний період, застосовувати сухий пропіленгліколь з вмістом захищеного холіну. Це буде профілактувати кетоз і покращувати наше молозиво, так, знижуючи показники бета-оксимасляної кислоти в крові. Друге, одразу після розстелу Кожній тварині задавати пропіленгліколь рідкий з вмістом кальцію та фосфору у дозі 500 мл на тварину. Ну, розчиняючи це відповідно або в 4-5 літрах води і задаючи з пляшок, або розчиняючи, наприклад, у 30 літрах води і задаючи через стравохідний зонд. Ось. Третє, що ми рекомендуємо, це регулярно проводити дослідження корів з раннього післяродового періоду, починаючи з 4 по 7 день, ось, на рівень бета-оксимасляної кислоти у крові, а також здійснювати повтор на 11 день, 12 день з допомогою приладу Optimum Exit і відповідних смужок. При виявленні тварин, хворих на субклінічний та клінічний кетоз, одразу приступати до лікування, застосовуючи комплексні схеми, також в склад яких входить пропіленгліколь, глюкоза, дексафорт, вітаміни, ну і інші засоби. Ось. Остаточний висновок який, що в даному господарстві корови і нетелі у період якраз цього пізнього сухостою відчувають негативний енергетичний баланс, що в подальшому відбувається на слабкому початку лактації і розвитку субклінічних і клінічних кетозів. Даний акт ми роздрукуємо, так, підпишемося, тут представник Товариства Домінанта України і члени комісії, ветлікар і зоотехнік господарства підпишуться і будуть мати цей акт для пред'явлення керівництву.